Зараз вам розкажу чуть трошки про резину, щоб ви мали розуміння, коли її взагалі потрібно змінювати. Значить, сьогодні підходить знайомий і каже: "Дімончик, тобі вже треба змінювати резину на автомобілі". Я ж його вирішив допитати, чому так мені потрібно змінювати, що трапилось. Він підвів мене до задніх коліс і показав, що тут вже, бачите, такі міні-тріщинки. Бачите, ось ось пішов знос, на його думку. Но, на його думку, це ошибочний, тому що такі тріщини можуть бути від того, що температура велика, потріскалась резина. Але ця резина 2021 року. Тобто практично їй ще тільки 3 роки. На ній ще можна їздити. Коли ж потрібно міняти резину, в яких случаях, так скажем, потрібно замінювати резину? На передньому колесі я вам, на задньому колесі я вам не покажу, тому що тут не видно це дійство, яке я хочу показати. Давайте змістимося трішки наперед. А напереді теж не покажу. Ну, давайте тут якось буду виходити з положення. Значить, дивіться, на протектору, бачите, є такі перегородочки між рисунками. І її потрібно знайти і подивитися, коли цей рисунок буде на рівні з тим протектором, з такою гулькою, от тоді вже й потрібно змінювати, розуміється, наше колесо. А так ні в коєму разі не потрібно міняти, якщо такі є подертості, бачите, тріщинки, це ще нічого не означає. Всім добра.